Чому рівень води у Каховському водосховищі різко знижується? В чому причина і до яких наслідків це може призвести? Та чим загрожує загострення ситуації жителям окупованої частини Херсонської і Запорізької областей? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Із початку 23-го року місцеві видання Херсонщини почали повідомляти про зниження рівня води у басейні Каховського водосховища. Вода відступає від берегів на значну відстань, через що міліють водойми у Софіївській, Василівській і інших балках на території нині окупованого Каховського району. Крім того, ситуація з обмілінням Дніпра спричиняє низку інших проблем у містах і селах Дніпропетровської, Херсонської і Запорізької областей. Ситуацію, що склалася на Каховському водосховищі 6 лютого, обговорили на позачерговому засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій за участі прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. На засіданні рекомендували забезпечити раціональне використання водних ресурсів Каховського водосховища та забезпечити пошук альтернативних технологічних рішень для безперебійної роботи водозаборів на підприємствах Херсонської, Запорізької і Дніпропетровської областей. Денис Шмигаль зазначив, що необхідно невідкладно вжити заходів щодо підготовки інфраструктури і обладнання до зниження рівня води, і разом з цим треба шукати варіанти комплексного розв'язання цих проблем. Адже особливо гостре питання водопостачання постане влітку, коли природний рівень води значно знижується. Позачергове засідання комісії із питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій відбулося і у Запоріжжі. Директор департаменту житлово-комунального господарства Запорізької обласної військової адміністрації Віталій Литвиненко повідомив, що два найпотужніші питні водозабори міста Запоріжжя, від яких питну воду через магістральні водогони також отримують споживачі північних районів Запорізької області, розташовані вище греблі Дніпровської ГЕС, і тому їх робота не залежить від рівня води у Каховському водосховищі. Водночас фахівці зазначили, що зниження рівня води у Каховському водосховищі негативно впливає на роботу водозабірних споруд експлуатаційного цеху водопостачання західного групового водопроводу «Облводоканал», які надають питну воду Бердянську, Приморську і понад 20 іншим населеним пунктам південної частини регіону. Утім, через тимчасову окупацію зараз відсутня будь-яка достовірна інформація щодо ситуації із водопостачанням на цих територіях. Проте після деокупації буде проведено обстеження водозаборів, систем питного водопостачання і дослідження питної води.
Нагадаємо, що завдяки Каховському водосховищу забезпечувалося водопостачання кількох міст південної частини України, чималої кількості сіл і селищ, а також забезпечувалося зрошення сільськогосподарських угідь. Міський голова міста Каховки Херсонської області Віталій Немирець у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що зараз у Каховському водосховищі спостерігається найменший рівень води за всі роки його існування.
Значно знизився рівень води в цьому Каховському водосховищі, яке розпочинається аж біля Запоріжжя і закінчується у Новій Каховці, там, де розташована Каховська ГЕС. Так, окупанти зробили так, що води менше стало, тому що вони скинули дуже багато води з водосховища, і тому такого рівня води мінімального не було ніколи, як кажуть ті люди, які прожили багато років у нас на території Каховки, що це найбільший спад води і найменший рівень води, який був за всі роки існування водосховища.
Різке зниження рівня води у Каховському водосховищі вже спровокувало негативні наслідки для жителів сіл на узбережжі, повідомляє Віталій Немирець.
Вже є населені пункти там, де немає води, це населені пункти вздовж Дніпра і з лівого, і з правого берега, там, де рівень води знизився, і криниці, які у людей висушені, без води стоять, і люди не в змозі користуватися, принаймні водою з криниці. Це мінімум. Є населені пункти вздовж Дніпра, там, де насоси і водозапорні механізми теж не достають зараз до води, і вода не подається. Ну і крім цього, екологічна катастрофа це може бути, тому що природа теж не в звичних умовах, і вона до цього теж не може пристосуватися за декілька днів.
Голова громадської організації «Екосенс» із Запоріжжя Тетяна Жавжарова розповіла, що мешканці Запоріжжя і області теж помітили активне зниження води у басейні Каховського водосховища.
Уже з лютого мешканці Запоріжжя і області сигналізують про те, що сильно знизився рівень води у Каховському водосховищі. З цього водосховища бере воду для господарчих і питних потреб велика частина жителів Запорізької області. За довоєнними рамками, підрахунками, це біля 3 мільйонів жителів області. З водосховища не береться вода для питних потреб, Але це важливо для поливу.
Тетяна Жавжарова зазначає, що обміління Дніпра може спричинити і продовольчу кризу, адже водопостачання потрібно і сільському господарству, яке може втратити врожай.
Ну, на берегах Запорізької області, на берегах Каховського водосховища проживали біля 3 мільйонів людей. Тобто це ціла система господарств, фермерських господарств, приватних господарств, які втратять відповідно врожай. Є загроза, можливо, навіть продовольчої безпеки жителів, які вирощували собі їжу на власних городах. І це насправді буде великою проблемою. Уже зараз мешканці не окупованих, але обстрілюваних сіл і містечок Запорізької області мають певні проблеми із логістикою продуктів харчування. Тож сподіваються на власні городи. Якщо наступного літа ця ситуація не вирішиться, то, ну, як мінімум матимемо зменшення кількості продукції, вирощеної в господарствах, і здорожчання цієї раніше доступної їжі, а як максимум навіть говорять про можливий голод.
Крім проблем водозабору для господарств, за словами Тетяни Жавжарової, у Запоріжжі може виникнути загроза і для Запорізької АЕС.
З Каховського водосховища бралася вода для систем ставків охолодження Запорізької атомної станції. Відповідно, рівень води у цих ставках теж впав. Ну і працюють, звісно, не працюють енергоблоки зараз так, як вони раніше працювали, і нема таких великих потреб на охолодження, але тим не менш, це теж ризик. Тож ситуація із Каховським водосховищем є наразі, ну, типовим випадком екологічного тероризму Російської Федерації.
Тетяна Жавжарова зазначає, що найбільшою проблемою може стати відновлення саме екосистем, що може тривати кілька десятиліть.
Для того, щоб відремонтувати, часу небагато потрібно, але для відновлення екосистем, на жаль, часу буде дуже багато і, можливо, навіть в декілька десятиліть, тому що загинули якраз ті представники флори і фауни, які належали до прибережних ділянок. Багато заплав маленьких, які там метр, півтора метри були на берегах Дніпра, і де відбувався нерест риби та де жили мальки. Змілів, і рибка ця загинула. Загинули також водорослі, які були для них джерелом харчування. Загинули маленькі тварини, маленькі комахи, які жили на березі річки.
І цю екосистему відновити дуже довго і важко буде. Ну, ясно, що природа має ресурс самовідновлення, але це може зайняти декілька десятиліть.
Про ймовірні причини, які викликали зниження рівня води у Каховському водосховищі, нам розповів доктор біологічних наук, професор, завідувач кафедри загальної і прикладної екології і зоології Запорізького національного університету Олександр Рильський.
Це причини, які не залежать від нас, тому що під час військових дій поблизу самої греблі Каховської, очевидно, наші вороги там пошкодили щось. Можливо, це шлюз, можливо, це запорні щити, шандери називаються. І я цього просто не знаю. І тому вода почала інтенсивніше спускатися з верхів'я вниз. І на сьогодні, оскільки нема води, та, що приходить з півночі, нема ж снігу, не йдуть дощі, то нема сильного потоку і прибуття води з півночі. І зрозуміло, що в Каховському водосховищі після таких пошкоджень вода буде падати. Ну, на сьогодні від метра до 2 метрів в різних місцях. Ясно, що нічого позитивного для екосистеми в цьому нема.
Найбільшою шкодою для екосистем є замори риб. Ця ситуація може спостерігатися поблизу міст, які йдуть нижче від водосховища, розповідає науковець.
Відбуваються замори риб і гинуть інші гідробіонти. Ну, але що з приводу, так сказати, цих негативних явищ, що позитивне, те, що зараз зима і розкладання тієї ж біомаси риб відбувається повільно. І постачання в воду цих токсинів при розкладанні, воно відбувається неінтенсивно. І тому все одно є потік води, хоч і невеликий, вони будуть змиватися, зноситися в низов'я Дніпра. Для Запоріжжя це нічим не загрожує, бо забор води відбувається з Дніпровського водосховища. Для тих міст, які нижче, там Нікополь, Марганець, Херсон, зрозуміло, Каховка, Це негатив, тому що якість води погіршиться. Але все одно контролю за питною водою відбувається на станціях очищення, і цей процес контролюється.
За словами Олександра Рильського, із приходом весни почнеться поступове відновлення екосистеми. Утім, допоки російські окупанти контролюватимуть греблю Каховської ГЕС, не можна спрогнозувати, яким буде рівень води у Каховському водосховищі.
Прийде весна, і однозначно прийде вода з півночі, і буде набагато більше її маса прибувати, то ця вся негативщина, вона буде потихеньку спливати. Відновлення всієї екосистеми, звісно, відбудеться. Не є це катастрофою безповоротньою, але ясно, що це великий негатив. Ну, дуже сподіваємося, що наша армія до весни вижене з лівобережжя цих х**ів, і тоді ми зможемо управляти греблею Каховською. Ну і щось там поправити, і тоді будемо вже регулювати. Зараз це неможливо просто.
Директор Інституту водних проблем і меліорації Національної академії аграрних наук України Михайло Яцюк зазначає, що зараз зниження води спостерігається у всіх водосховищах на каскаді Дніпра, відповідно до сезону. Проте ситуація на Каховському водосховищі є неконтрольованою, зазначає експерт.
У нас на Дніпрі каскад із 6 водосховищ. Для цих 6 водосховищ є правила експлуатації, і там для кожного періоду року чітко виписано, який режим роботи кожного із цих водосховищ. Єдине, я повторюю, що у нас неконтрольоване Каховське водосховище, і сьогодні вже неодноразово відзначали про те, що там є пошкодження гідротехнічних споруд, зокрема шлюзів, і відбувається неконтрольований витік води. Тобто, якщо ми не будемо поповнювати запаси водосховища за рахунок скидів з вище розташованих водосховищ, у нас рівень в Каховському водосховищі буде й далі знижуватися.
Михайло Яцюк розповів, що подальше загострення ситуації матиме катастрофічні наслідки для півдня України.
Не буде мати можливість використовувати водні ресурси для зрошення, для питного водопостачання і поставить загрозу функціонування Запорізької атомної станції, оскільки охолодження відбувається якраз за рахунок водних ресурсів цього водосховища. Тому там є величезні ризики. Оскільки це зона активних таких бойових дій, бо це умовний такий військовий кордон між українською збройними силами і окупованою Росією територією, то доступу для того, щоб відремонтувати ці споруди, немає. І найближчим часом, скоріш за все, поки ми не звільнимо лівобережжя Херсонщини, такого доступу не буде. Відповідно, ці втрати будуть наростати.
Рівень води у каскаді водосховищ на Дніпрі, за словами Михайла Яцюка, в центрі уваги комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій.
При Держводагентстві є міжвідомча комісія щодо режиму роботи, щодо контролю за режимом роботи каскаду Дніпровських водосховищ. Ця ситуація також на цій міжвідомчій комісії розглядається, оскільки вони якраз встановлюють чи затверджують режим роботи кожного водосховища для різних галузей економіки. Всі ризики після оцінки приймаються рішення і інформується уряд про те, що відбувається, які є ризики і які наслідки Україна як держава отримує в сезоні 2023 року, оскільки Каховське водосховище – це головний водорегулятор всього півдня України.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню і балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.